Е, друга складова в нас випадає карта ультиматуму, і в нас карта ультиматуму – це все ж таки продовження е, тиску на Донецькому напрямі. У нас ультиматум характеризується саме з цим напрямом. І карта страшного суду – це карта масованих обстрілів е, по, по всій території нашої країни для того, щоб максимально нагнітати ситуацію, створити некомфортний стан, щоб...
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Вітаю вас, пане Вікторе, рада бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
двадцять шостого листопада пишемо дане інтерв'ю, і, мабуть, зараз найбільше розмов стосується без, безпосередньо перемовного процесу. Хочеться розуміти, чи взагалі а, дійдуть до якогось логічного завершення і чи буде підписаний е, цей план е, зупинки війни впродовж цього місяця, наступного грудня місяця, тобто до кінця двадцять п'ятого року.
Хочемо побачити якусь е, визначену конструкцію, зрозумілу конструкцію. А в нас е, багато розмов, багато зайвих рухів і відсутність е, згоди. Е, у нас випадає карта праці, тобто цей план він буде видозмінюватися, доповнюватися, різноманітним чином викривлятися. Але карта праці, вона випадає в перевернутому стані, тобто момент того, що ті зусилля, котрі зараз прикладаються, вони, м'яко кажучи, як пусті. Те, що не приносить плодів та результатів, те, що, перепрошую, те, що не приносить плодів та результатів, те, що е, створює е, вигляд активної діяльності, але при цьому зв'язує по рукам та ногам та розтягує ситуацію в часі. Немає в мене конструкції, котра показувала б е, ту домовленість, ту конструкцію миру, котру ми старанно шукаємо не перший місяць.
Що зараз тоді, якими будуть дії ворога? Вони ще більше атакуватимуть Україну? Чи все ж таки є якісь методи впливу на них, є якісь рішення, окрім даної угоди, щоб якось зупинити наступи та обстріли активні по території України?
Рух. Тобто є перша складова. Ворог буде планувати, планує і намагається рухатися далі, буде намагатися максимально, наскільки це можливо, форсувати ситуацію, робити чергові ривки. А, більш того, буде створювати дисбаланс і колапс всередині нашого суспільства. Тобто це момент маніпулятивних впливів, це момент якихось внутрішніх розбірок для того, щоб вибити е, нас з сідла і зробити стан е, зв'язаності по рукам та ногам, коли ми не контролюємо ситуацію, обмежені в, в русі, в, обмежені в тому, щоб використовувати ті важелі, ті позиції, котрі в нас є на даний момент. Е, буде старанно пропрацьовувати знову ж таки ситуацію, але не в, як і в попередньому розкладу, карта праці, вона випадає в перевернутому стані. Тобто е, ті бажані рубікони, ті бажані пункти, котрі ти хочеш проштовхнути, ти не, в тебе теж не виходить, що в свою чергу розтягує ситуацію в часі. І далі в, <laughs> в контексті ситуації ти спираєшся на попередній досвід, а попередній досвід у нас йде по обстрільним моментам. Немає, знову ж таки, немає складової про те, що є е, хоча б натяк на те, що домовленості, перемовні процеси, вони можуть дати плоди та результати. Е, немає складової, що українські міста зможуть відчувати собі більш комфортно і більш безпечно. Е, друге, дуже велика кількість... Е, для ворога це, цей процес, він тяжка ноша і вже непід'ємна з точки зору ресурсу. У нас перевернутий туз пентаклів випадає, але ти все одно, як навіжений, будеш намагатися тиснути і продовжувати свої наративи. Для е, союзників е, ти наче створюєш, не створюєш е, дію, рух на те, щоб... На те, щоб вийти з ситуації, але тут, знаєте, дві складові. Перше, ти хочеш показати свою конструкцію, свою позицію, що ти знаєш більше, що ти можеш вплинути на перебіг подій. Хочеш заробити на цьому, напрацювати і політичний капітал, і не тільки політичний. Але при цьому взагалі не про справедливість, а більше, знаєте, така популістична складова. А ми намагаємося... Намагаємося відбитися від усіх ворогів одночасно, від зовнішніх, від е, партнерів і від внутрішніх ворогів в тому числі.
Угу.
Тобто така колошнеча, і воно випадає все ж таки Якщо й буде якесь підписання, воно буде е, робота заради роботи, підписання заради підписання, тобто те, що не буде працювати, те, що не дасть нам ні гарантії, ні завершення, ні трансформації процесу. Просто е, замість того, щоб облегшити ношу, ми самостійно собі її зробимо ще більш важкою і непідйомною. Знаєте, ще до всього колапсу нам ще скажуть, що і вибори ще проводіть,
Угу.
бо хтось повинен щось робити, якісь, якісь рухи, а всі інші будуть спостерігати і ускладняти нам життя.
А є альтернативний вихід? Якщо не працює угода, то чи є взагалі варіант це все зупинити і вплинути дійсно на ворога, щоб вони дотримувалися обіцяних домовленостей?
Е, є, але, як вам правильно сказати, ти боїшся втратити контроль. У нас цікава позиція випадає. Король пентаклів, король е, мечів. Е, принудить к миру, тобто момент король мечів, тобто справедлива позиція, ти можеш використати. Я думаю, що це позиція Трампа насправді, е, позиція західних партнерів, тобто за допомогою сили дати ті гарантії реальні, не намагання заробити, не намагання е, отримати зиск, винагороду, не намагання на, напрацювати якийсь політичний капітал. Але ти боїшся, що ти втратиш контроль над ситуацією. Ти його в будь-якому випадку втрачаєш, але боїшся, що жорстка рука, вона призведе до того, що ти втратиш, по-перше, матеріальну складову, можливість підзаробити. По-друге, втратиш контроль і зможеш мати більш слабку позицію, ніж маєш на даний момент. І за цього ти намагаєшся жити, по-перше, в ілюзії того, що ти розтягування ситуації, навіть не вирішення питання, розтягування ситуації може якось саме все е, розгладити і виправити.
Мгм.
Ну і другий момент, все одно дуже сильна спокуса, спокуса і далі підзаробити, отримати винагороду та вигоду.
Дуже прикро це чути, що своїми ж руками зараз, на превеликий жаль. Дуже хочеться вірити, що з'явиться все ж таки якесь альтернативне рішення, до якого дослухаються і зроблять все можливе, щоб це все завершити. А зараз ви сказали про те, що Росія не буде зупинятися, буде активно продовжувати те, що, власне, вже роками продовжує на території України в плані наступів, в плані обстрілів. Хочеться розуміти головні зараз цілі ворога і дії ворога, якими вони будуть найближчим часом, що очікувати.
Залишається той самий план, котрий був і в попередніх розкладах. Тобто в нас з точки зору є якась стабільність у нас. Тобто, коли ми питаємо стосовно загроз, у нас є як стабільно фігові розклади, оскільки ворог буде продовжувати реалізовувати свій план. Карта зірки. По-перше, це вплив на сонце. Сонце – це енергоструктури, енергомережі, тобто енергетика, вона залишається одною з ключових цілей. Друга складова – це зовнішній вплив. Це момент того, що за рахунок якоїсь дезінформації, пошуку обхідних шляхів ти будеш створювати і виводити, скоріш за все, скандали або потаємні моменти наші внутрішні на зовнішній розсуд, що в свою чергу зробить для нас дуже хитку репутаційну ризиковану позицію. Тобто дуже велика кількість репутаційних ризиків, котрі будуть намагатися е- висвітлити не дуже гарному світлі. Е- Друга складова в нас випадає карта ультиматуму, і в нас карта ультиматуму – це все ж таки продовження тиску на Донецькому напрямі. У нас ультиматум характеризується саме з цим напрямом. І карта страшного суду – це карта масованих обстрілів по, по всій території нашої країни для того, щоб максимально нагнітати ситуацію, створити некомфортний стан, щоб що їм не подобається. Їм не подобається, що незважаючи там на е- блекаути, незважаючи на нестачу ресурсу, незважаючи на е- хитку економічну ситуацію, незважаючи на те, що є внутрішні чвари на фоні скандалів і корупційних е- схем і тому подібне, ми все одно не опускаємо руки і продовжуємо протистояння, шукаючи справедливість цієї ситуації. Ворог буде намагатися вибити в нас можливість впливати на перебіг подій і продовжувати по карті необмеженого вибору впливати на всі вектори. Що мені не подобається і Найбільша загроза, вона найменш очевидніша. Тобто в форматі розкладу в нас є обстріли, в нас є моменти спроб просуватися вперед, але найбільша загроза вона внутрішня йде. Тобто висока ймовірність або терактних дій, або дезінформаційних дій, або е, ситуацій, котрі будуть направлені на те, щоб розхитати суспільство і зробити нас найбільш вразливими для різноманітних ЕПСО, для різноманітних вкидів в майбутньому. Тобто будуть хитати ситуацію всередині, і ну, карта дурня – це вводення в оману, це момент того, що за рахунок якихось маніпуляційних процесів ми можемо підігравати ворогу, не, не розуміючи наслідків, е, наче робимо все правильно, але воно йде якось не на користь. Е, і друге, це момент того, що ці гачки, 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 е, перемовини завтра, післязавтра, до кінця тижня війна закінчиться, до кінця місяця війна закінчиться, до кінця грудня війна закінчиться, до кінця року сто відсотків війна закінчиться. Воно наче дає промінець надії на те, що є якась перспектива в, в короткий проміжок часу завершити процес, трансформувати його. Але кожне не так, не так страшний цей гачок, за котрим ми старанно тримаємося, скільки м, болісно відіграється розчарування, коли цей дедлайн підходить, і ми бачимо, що зміна не відбувається, ситуація замість того, щоб якось вирівнятися і стабілізуватися, в нашому, в, з нашої дзвіниці здається ще гіршою, ніж була.
Угу.
І тут дуже важливо, в нас рекомендаційна карта, карта помірності, дуже зважено підходити до всіх вкидів і ПСО, і з холодним розсудом, з холодним розумом підходити до кожної ситуації внутрішньої і не піддаватися емоції. Нас будуть намагатися прокачати емоційно не тільки загроза є е, прямого впливу і ризику руйнівного характеру, але й загрози, котрі пов'язані з впливом на свідомість, на сприйняття, на емоційний фон.
І ми, на превеликий жаль, бачимо, як це вже починає діяти. Давайте подивимось зараз, якою ви, ви зараз сказали, що досить хитке положення в Україні зараз, і хочеться розуміти, як це вплине на подальшу допомогу і підтримку, зокрема, Європи. Європа зараз виступала нібито більше, щоб е, план був більше дослухатися до, до українських потреб. Чи дійсно вони зараз діями будуть закріплювати свою підтримку України, чи стане допомоги більше, і чи Європа і надалі завжди буде залежати від Штатів, чи якось є план, як відокремитись і стати більш такою самостійною?
Трамп не хоче, щоб кризові процеси стосувалися тільки Сполучених Штатів. І він бажає, щоб кризові процеси стосувалися європейського простору в тому числі. Якщо брати в форматі з основи, основна проблема, котра робить цю ношу дуже тяжкою, це якраз втрата тузу пентаклів, перевернута карта туз пентаклів, головна грошова карта, ресурсна карта, може відчуватися нестача. Друга складова – потаємні кулуарні ігри, причому десь буде підігравати, нагнітати ситуацію безпосередньо Трамп або адміністрація Білого дому, десь посіпаки Кремля будуть відпрацьовувати брудні нафтогазові гроші режиму і створювати додаткові перепони для нас і нашої допомоги, допомоги Заходу для, для нас. Розхитування ситуації всередині, тобто ми дуже сильно переживаємо, що в нас є чвари, якісь розбірки серед представників наших політичних еліт, та корупційні скандали. Ми зараз побачимо, і трошечки, скоріше за все, буде легше, що ідеальне європейське суспільство, воно, ну, далеко від ідеалу, і також е, ми вже бачимо, в принципі, там то в Чехії якісь е, брудні закупівлі, то в Нідерландах, в Німеччині і тому подібне.
Так.
Тобто ми бачимо, що це чим ближче до кінця року, воно як сніжний ком буде ставати більше, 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 критична маса буде е, наростати. Е, єдине, отут питання в, в тому, що все ж таки в Європі є, е, є певні острівки демократії, але чесної демократії. Демократії не в форматі народовластя, а в форматі е, того, що є партнери, котрі усвідомлюють, що даючи нам допомогу, вони не просто відкупляються, не просто заробляють гроші, а створюють безпечний буфер між режимом Кремля і посіпаками в Європі. І в першу чергу повинні бути зацікавлені в тому, щоб Україна вистояла саме деякі європейські країни, котрі не підпадають під вплив нафтогазових грошей режиму Кремля. Але там теж буде, буде внутрішня боротьба, і це буде ускладнювати процес, можуть бути пробуксовування, тобто ресурс нам будуть давати, але, бачите, воно йде цікаво по двійки пентаклів хвилеобразним чином. Тобто дали е, підтримку, дали ресурс, дали озброєння. Тут бачимо, Орбан підключився, пішло просідання. Вийшли з ситуації, тут Фіцо підключився, пішло нове просідання. Вийшли з ситуації. І цей в Хвильо, хвильовий потік, він буде, в принципі, до кінця року, навіть і на, з, з потенційною можливістю перейти на наступний період. При всьому, при цьому у нас дві невтішні карти наприкінці розкладу. Карта миру в нас випадає в перевернутому стані, тобто все ж таки відсутня. Ну, я не бачу. Я дуже сильно хочу помилятися, хочу, щоб завтра дійсно сказали, що ось, дивіться, підписали нарешті.
Мгм.
Але не домовленості, не миру в нас в розкладі, на жаль, не випадає.
На жаль, але дійсно розуміємо, зараз ми часто пишемо, коли інтерв'ю, розуміємо, що деколи ситуації кардинально можуть змінюватися в залежності від прийнятих рішень. Дуже хочеться, щоб зараз дійсно були якісь зроблені вагомі кроки, прийняті ті рішення, які вплинуть на подальші суттєві зміни в цій всій ситуації, і щоб все ж таки якесь рішення для нас знайшлось, тому що зараз це все просто схоже на якусь таку безнадію, коли ти дійсно не бачиш, який вихід з цього всього.
Не зливатися емоційно. У нас карта помірності, вона каже, що цей е, стан від е, жаху до промінця надії і знов з повертанням до жаху, він буде продовжуватися далі.
Мгм.
І е, наразі е, є ситуації, на котрі ми можемо вплинути, на донат для Збройних сил ми можемо вплинути, на те, щоб підтримати тих, хто знаходиться поруч з вами, для е, військовослужбовців, для ваших рідних, спитати, зателефонувати, як ваші справи, як ви себе почуваєте, живі, не живі, що у вас там.
Це так.
Е, треба робити те, що ти можеш зробити на даний момент. От ця зовнішня складова, ти на неї ніяким чином не можеш вплинути, але е, новини, інформаційні, е, інформаційний фон, він дуже нестабільний, і в нас ці, цей стан болтанки, він же ж не просто проходить фоново, він нас виводить в негативну емоцію. Спочатку ми втрачаємо надію, що два, тридцять п'ять пунктів всі проти нас, дев'ятнадцять пунктів є, де погані пункти. На завтра буде знову двадцять п'ять і кожен гірше попереднього. Визначеності немає, але емоційний злив ми ро-, ми робимо, ми підживлюємо ситуацію з точки зору езотеричної складової. Коли є такий тригер е- прокачаний, е- злив, він буде повторюватися до тих пір, поки ми будемо видавати необхідну емоцію, тобто негативну або позитивну. Нам треба вийти в рівний стан, емоційний, е- плюсовий, нульову фазу хоча б, для того, щоб себе не накручувати і не руйнувати зсередини, не підігравати ворогу і не вестися на маніпуляції, котрі ворогом будуть провокувати, культивуватися в майбутньому.
Дякую за ці слова, дякую за цю пораду. Все ж таки бажаю кожному дослухатися до цих слів і берегти себе зараз понад усе. Дякую, Вікторе. Хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у нашого гостя є свій ютуб-канал, є свої соцмережі. Доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Якщо виникають у вас запитання, можете теж їх писати в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Поговоримо плюс» і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Дякую, бережіться.